У військово-морських силах Збройних сил України триває планова підготовка до ходових випробувань підводного човна «ЗАПОРІЖЖЯ». 20 березня корабель вперше за останні кілька років залишив межі 13-го судноремонтного заводу Чорноморського флоту Російської Федерації. І наразі у Севастопольській бухті екіпаж виконує навчальні завдання з відпрацювання повсякденної організації корабля при стоянці на якорі. За кілька днів «ЗАПОРІЖЖЯ» повернеться до заводської стінки, де продовжить підготовку до ходових випробувань. Зокрема, в рамках швартових випробувань було перевірено роботу головної енергетичної установки човна, обслуговуючих її систем і механізмів, відремонтовані і змонтовані гідроакустичні станції, техніка зв'язку. На базі навчально-тренувального комплексу кафедри живучості корабля, водолазних та суднопідйомних робіт Академії ВМС імені Нахімова було відпрацьовано теоретичні та практичні питання водолазної підготовки. Ще одним випробуванням стали навчання на тему рятування особового складу аварійного підводного човна, вихід через торпедні апарати, проведені в ході підготовки до українсько-російського навчання «Фарватер миру 2011». Нагадаємо, перебуваючи 27 лютого з робочою поїздкою в Севастополі, міністр оборони України ознайомився з ходом відновлювальних робіт на великому підводному човні «ЗАПОРІЖЖЯ». Побував разом з начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України генерал-лейтенантом Володимиром Заманою та командувачем військово-морських сил України адміралом Віктором Максимовим на бойових постах човна та спостерігав за діями особового складу під час відпрацювання корабельних навчально-бойових задач. На борту «ЗАПОРІЖЖЯ» глава оборонного відомства поставив завдання відповідним посадовим особам щодо прискорення підготовки корабля до ходових випробувань та наголосив на необхідності максимальної активізації цього процесу. Він також підкреслив, що керівництвом оборонного відомства будуть прийняті усі необхідні рішення, в тому числі щодо фінансування.